Усім привітики! Сьогодні я вам покажу, як намалювати милу листівочку на День всіх закоханих, на День Святого Валентина. Нам знадобиться помада, простий олівець, лінер та гумка. Давайте почнемо. Малюємо спочатку сердечко. Я вже нафарбувала губи помадою. Тепер нам треба буде зробити тут такі е, зображення. Ось так має вийти. На цьому етапі нам необхідний лінер, і ми обводимо наше сердечко. Ось так. Ось тут я малюю ось такі лінії. І всередині я напишу I love you скляним пером. Покажу вам, як я це роблю.
Тепер я скляним пером пишу надпис. Також хочу подякувати вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться. Дякую. Бувайте! В нас вийшла ось така прикольна та красива листівочка.